Привіт, друзі! Мене звати Таня і я рада вітати вас на своєму каналі Endless Love Planner. І сьогодні я хочу вам трошки показати свій планер, всі розвороти до літа. Ми з вами просто погортаємо його. Я покажу і розкажу, як я його заповнюю, що новенького сталося, що змінилося і так далі. Але спершу я хочу трошки пояснити, чому так довго мене не було, чому так довго не виходили нові відео. Мені дуже подобається моє хобі, мені дуже подобається знімати відео і ділитися з вами своїми знаннями, своїми якимись новинками. Але в якийсь момент я зрозуміла, що це займає дуже багато часу, і коли я планую випускати відео кожну п'ятницю, наприклад, тобто раз в тиждень, і я розумію, що мені треба знайти цей час, щоб відзняти відео. І в якийсь момент я зрозуміла, що не я для відео повинна бути, <laughs> а відео для мене. І тому просто я взяла таку паузу, і я вирішила, що я буду знімати відео саме тоді, коли в мене буде час на це, і саме тоді, коли в мене є натхнення. Тому що я не хочу, щоб саме це, воно якось, знаєте, крало в мене час, забрало в мене час з інших сфер мого життя, які для мене, наприклад, більш важливі є. <laughs> От, і також я хочу мати час на відпочинок і, знаєте, не бігати там по хаті, шукати освітлення, <laughs> шукати там час, шукати ще щось, можливість відзняти терміново це відео, тому що його треба випустити саме в п'ятницю. Ось, тому я вибачаюсь, можливо, комусь було цікаво дивитися їх, і ви чекали, можливо, випуски кожного тижня. От, по мірі можливості я буду знімати для вас, викладати, от, але я хочу, щоб це для мене не було якось в напряг. Ось так. Але сьогодні хочу показати вам все ж таки свій планер. В мене ще поки тут нічого не змінилося. Ще навіть не приготувалася до літа, не роздрукувала літні дашборди, не зробила літній сетап, але обов'язково зроблю і обов'язково вам покажу. От, що новенького? Купила собі в Епіцентрі ось таку гарну ручку. Дуже давно собі таку хотіла, якось з ботанічним принтом, квітучим, щось таке. Ну, я люблю всю цю тему квітучу, <laughs> це мені дуже близько, тому... І в Епіцентрі з'явилися такі ручки. Вони не бюджетні, вони коштують дорого, як на мене. От є більш дешевий варіант, там, де пластиковий корпус. Також вони з квітучим принтом. Але мені сподобалася ця, металевий корпус, вона товста. І що мені сподобалося, що вона дуже гарно пише. Тоненький кінчик сам. Ну, взагалі дуже класно. І це якась нова фірма почала друкувати, випускати, називається ось так, Інтердрук. Можливо, хтось з вас вже бачив, чув. От, і також в епіцентрі представлені деякі товари ще цієї фірми, наприклад, ось ці такі стікери. Якщо чесно, я купила їх, я думала, що тут 9 ось таких, не знаю, як сказати, листочків по 3 стікера. А виявилося, що їх просто лише <laughs> 9 ось таких стікерів з місцем для того, щоб написати. Коштували вони щось 50 гривень, а може більше, я точно не пам'ятаю, тому що це вже було, може, 3 тижні, 4 тижні тому. От, мені сподобався дизайн, сподобалося все. Ось, але коли я вже їх приклеїла, я зрозуміла, що на них дуже погано пише ручка. От, треба щось, я не знаю, спробувати ще гелевою, можливо, написати на них, але якось так вийшло. От. І ще в епіцентрі мені сподобалися ось такі стікери. <laughs> Дуже класні, це собачка чи це котик, не знаю, хто це. Дуже такий милий. От, і що саме цікаве, я коли їх купувала, я не відкрила, не подивилася, як вони клеються. <laughs> Ось, але виявилося, що клеєвий оцей клей, він знизу, не зверху, як ми звикли, а знизу. Чогось це для мене було таким відкриттям, що так також може бути. От, і з однієї сторони не дуже зручно, коли ти клеїш їх десь на, ну ось, наприклад, я приклеїла сюди, ось так покажу в своєму планері, як це виглядає. І що незручно, що тут воно може ось так от якось відкриватися, десь чіпатися за щось, і, можливо, буде не дуже зручно. Поки що норм. <laughs> От, але я думаю, що буде класно, коли їх приклеїш саме ось так десь, і вони будуть працювати як закладка. Тобто швидко можна знайти якусь там те, що ви бажаєте записати, якусь замітку чи ще щось, і потім відклеїти. І тут ще можна ще щось, якісь помітки собі зробити. Також, чим цікаво, що оця ілюстрація, вона дуже легко відривається і залишається просто ось такий папірець, який, я думаю, що можна приклеїти і так, щоб написати щось там важливе. Але, в принципі, задумка дуже класна, мені сподобалася, так що буду користуватися. В мене тут не дуже багато змін поки що. Я прибрала тут картку, хто пам'ятає, в мене був, і тут був розділ цілий цілі. Тобто мій планер починався з цього розділу. Але в мене є фокус цього року, я намагаюся його тримати, і тому всі інші цілі, всі інші плани якісь я відпустила. В мене вони записані трошки в іншому форматі, трошки в іншому місці, тому я прибрала повністю цей розділ з цього планеру, тому що він заважав, він пустував і якби тільки займав місце. А планер вже якось розширяється і розширяється, я вже бачу, що мені не дуже багато місця залишається для моїх наліпочок і декорування і так далі. От тому я прибрала цей розділ, тому що вважаю, що поки що на даному етапі мого життя він для мене трошки зайвий. От січень місяць також в мене його не було, тому що я почала планувати з лютого місяця. Здається, я в якомусь відео вже розказувала вам причини, чому так вийшло. От і дуже довго в мене взагалі не було ніякого декорування <clears throat> зимових та весняних місяців. І прийшов якийсь момент натхнення, я почала декорувати, почала заповнювати його. І ось так. Це лютий, мої улюблені наліпочки від Stickers Ванілька, цілий сет. І як бачите, в лютому тут <laughs> просто майже пусто, тому що лютий це теж був такий місяць у мене ще переходу, відновлення якогось, де мені просто нічого не хотілося, не планувати, нічого не писати. От, ну і тут я заповнювала, був день народження, мене вітали різними листівочками, які я також, як бачите, додала в цей планер. І дуже мало я зараз заповнюю саме фотографіями. В інших минулих планерах минулого року і позаминулого в мене було багато, але тут менше місця, тому я майже не використовую фотографії. Зараз я веду щоденник пам'яті, щоденник рефлексії, ну якби це все в одному, і записую якісь пам'ятні речі, я вам вже показувала, але не показувала, як я його оформила. Це ще попереду все.
І там же я вклею фотографії з якихось зустрічей, якісь пам'ятні речі. От, а тут просто оформлюю наліпками. Тут подарувала собі ось такі гарні квітки і зберігла це фото. <laughs> Просто захотілося додати його сюди, тому що настрій в лютому був не дуже, тому я його собі підвищувала. Ось це, ви пам'ятаєте, в мене такі були розділювачі, я зробила собі на весняні місяці, і тут вже стало якось повеселіше. Пішло планування, прийшло натхнення, прийшло якийсь, не знаю, такий прорив саме в плануванні. От, і я далі почала також оформлювати. Дуже мені подобаються саме ці наліпки, вони класні. Я також, можливо, тут в Ютубі не показувала, але на моїй сторінці Instagram я гортала цей стікербук у минулому році, влітку. Він вийшов, я його відразу придбала, дуже класний, там 4 сезони, і там ось такі великі наліпки. І березень місяць в мене вже почався дуже так потужно, тут я вже почала планувати щось, почала заповнювати. Також є відео, де я заповнюю, як я планую свій місяць, свої тижні, ви можете подивитися, я прикріплю десь тут на екрані, а також в інфобоксі буде посилання. І там я розказую, чому я <laughs> виділяю усі справи різними кольорами. Для мене так більш зручніше, більш зрозуміліше. Так, ось тут я саме закрила, тому що тут на початку я писала свої цілі на цей рік. Цілі, бажання, якісь, те, що я хочу втілити цього року, те, що хочу купити, придбати цього року. Тут небагато. От я трошки закрила такою магнітною закладкою, щоб не було видно. От, ну і час від часу я до них сюди звертаюся. І цей розворотик, як ви бачите, тут не було в мене планування ніякого, тому я заповнила його. Це був березень місяць, і ще було дуже холодно, нічого не квітло, але я знайшла ось таку малесеньку квіточку. Пішла, це було просто як чудо, коли навіть ще листочки не розпускалися, і все було ще таким, знаєте, сірим навколо, ще лежав сніг. І от посеред клумби розцвіла ось така маленька гарна квіточка. Тому зберігла цей момент, знаєте, якогось такого <laughs> піднесення, радості, щось таке гарне відбулося. Тому ось так оформила цю сторінку. Тут також використовувала наліпки стікер «Ванілька» з того ж самого стікербуку. <laughs> Вони просто універсальні, дуже класні і вписуються дуже класно, можна робити гарні колажі.
І як ви бачите, десь у мене є багато записів, де я щось пишу, і тому менше всякого декору, але я цим не дуже то переймаюся. Тут в мене мали бути підсумки місяця, але якось так я пропустила це все і не писала перші місяці. Думаю, що треба буде якось дозаповнити ці пусті сторінки. Ось класно. Отут я вже використала наліпки, які я друкую самостійно. Купила собі просто класну прозору плівку і вибрала картинки на Пінтересті, знайшла якісь, вставила на один листочок і роздрукувала. Просто вийшло настільки класно, вони яскраві, настільки гарна кольоропередача. І ці дівчатка милі, знаєте, ну просто супер. І можна не замовляти на AliExpress, а вибрати якісь собі ілюстрації і друкувати. Так, сходила зразу, щоб показати вам, <laughs> як вони виглядають. Ось ще такі гарні картинки знайшла. Так, чи фокусується. Мені дуже подобається, це такі милі дівчата, які також можна купити на AliExpress, але можна ось так просто самостійно роздрукувати. І ось такі. Ці ілюстрації я вже купувала з такими дівчатками. Я думаю, що вони будуть класно виглядати в осінніх розворотах. Так що, якщо вам потрібно, то пишіть. Я думаю, що можна буде придбати ось такі саме наліпочки в мене, але їх треба самостійно вирізати, тобто вони не прорізані по контуру. Але якщо у вас є бажання, натхнення <laughs> вирізати, є час, то в принципі це дуже легко. Але, чесно скажу вам, просто це дуже-дуже класні наліпки. Саме тому, що тут гарна кольоропередача і, не знаю, сам папір, тобто вони прозорі. Підложка ось ця, вона біла з однієї сторони, але якби сама наліпочка, вона прозора. І коли вирізаєш по контуру, тобто контуру взагалі не видно. <laughs> Ну, ось, не знаю, чи тут буде видно вам чи ні. Края. Я намагалася не прям там близько до контуру обрізати все. Залишалось якесь ще місце, але на папері, коли ти вклеїш, його зовсім-зовсім не видно. Також я придбала собі ось такі гарні ілюстрації з метеликами, якимись квітучими, такими прям класними. Теж вони різного кольору, гарні. І зробила з ними також ось такий сет з наліпочками. Буду вирізати і вклеювати десь.
Так, ну і далі тут також в мене вже більш все заповнено. Стала знову робити такі гарні колажі. Це також прозорі наліпки, які я сама друкувала, і інші з стікерс ванілька. І як бачите, тут вже в мене заповнено, але цей місяць в мене був дуже такий, скажімо, ресурсно не дуже гарний, тому що я тут хворіла майже півмісяця, навіть більше. От і тут я вже вирішила собі, що ті плани, які в мене відбулися, то я буду відзначати ось таку крапочку, те, що в мене вийшло, те, що мені вдалося зробити, не те, що просто було заплановано, от, а те, що саме вже відбулося. Щоб дійсно бачити усю картинку, що було за місяць, і, до речі, я це все використовую потім, коли я роблю підсумки місяця. Тижні ось такі всі майже. Тут використала штампики, які в мене є, але чомусь чорнила вони перебилися на інші сторінки, тому більше не буду їх використовувати, можливо, із-за того, що вони вже дуже-дуже давно в мене лежать. Ось ці стікери — це від Malvina Stickers. Я десь знайду огляд канцтоварів, які я придбала і де я їх купувала, і прикріплю десь тут це посилання на відео. В принципі, в мене не дуже багато наліпок, є деякі з AliExpress, як, наприклад, ось ці. Це ті, що безкоштовні наліпки, які я друкувала, це в Аврорі куплені. Так що в мене не дуже їх багато, але я люблю їх використовувати, як бачите, <laughs> приміняю в своїх колажиках. А тут також використала штампи, і ось ця наліпочка, ця дівчинка, це також взяла ілюстрацію з Pinterest, роздрукувала на цьому новому папері. І ось так вклеїла, дуже гарно вийшло. Тут в мене сторінка просто мінімалізму. І далі вже тут сторінка йде з підсумками. Нарешті я дійшла до того, щоб зробити підсумки. В мене є своя техніка, як я роблю ці підсумки, і колись, можливо, я зніму відео на цю тему, розкажу, тому що я сама вибрала для себе, тобто я сама розробила цю програму, чи як сказати, не знаю, тобто таку структуру, як робити ці підсумки. Це було в минулому році, і в своєму інстаграмі в мене є окремий пост, як же це робити. От на Ютубі я не розказувала, але я думаю, що я зніму про це окреме відео, для чого це я роблю і що воно дає. Наступний місяць – це травень. Тут такий розділювач, я вже показувала вам їх. І ось так просто дуже мінімально, якось я його прикрасила.
Дуже багато в мене тут різних записів, крім зустрічей, днів народжень і ще якихось там справ, які мені потрібно зробити. Я також пишу, відмічаю, наприклад, якісь покупки, те, що я купила, наприклад, на AliExpress, коли воно мені дійшло, щоб відзначати приблизно терміни, за скільки воно дійшло до мене. І коли очікувати, наприклад, там посилочку, або, наприклад, які ліки я коли почала пити, чи вітаміни, так, і коли мені потрібно закінчити. Тобто такі моменти також відзначаю саме в оцій розкладці на місяць. Ну і тут ось такий гарний колажик зробила, тому що тут виявляється пусте місце, тиждень починається звідси, і, здається, вже тільки тут я почала знову відмічати дні війни, рахувати, тому що в минулому році я перестала це робити в якийсь момент, от і не поверталася до цього. А тут чомусь мені захотілося знову повернутися. Ось такий милий гарний розворотик, теж мені дуже подобається. Я не дуже часто використовую скотчі, в мене їх просто, мало. <laughs> Можливо, якщо нарахується 10 штук, то це дуже добре. От, я їх рідко використовую і загалом вони в мене такі акцентні, якісь чорно-білі чи ще якісь, але мені подобається, як це виглядає. Наступний тиждень тут в мене був такий порив творчості. Я використала також свій скотчик, це я купувала в Ашані дуже-дуже давно, і вирішила трошки помалювати своїми олівцями, маркерами. І також тут використала свої штампи, які давно лежать без діла. Ось ці, ось ці, але їх майже тут не видно. Треба дуже-дуже детально розглядати цю сторінку, щоб щось побачити. Наступний розворотик у мене був ось такий, теж тут якісь мілкі-мілкі наліпки використала, які, знаєте, також десь прикріплені на листочках і вони залишаються, але тут я їх порозкидала по всьому розвороту і об'єднала ось такою пунктирною лінією, щоб вони гармонійно виглядали і виглядали як одне ціле загалом. І далі в мене також ідуть підсумки, які зайняли в мене дуже багато місця, 3 сторінки майже. От, але я люблю це робити, я люблю до цього повертатися, люблю перечитувати, тому що тут я бачу, наскільки я зросла, скільки багато я зробила, навіть коли здається, що ти нічого не робиш, коли ти робиш підсумки, то виявляється, що робиш ого-го, як багато.
Ось, ну і далі в мене вже йде літо. Я вам не буду показувати, відзніму окреме відео, зроблю сетап <laughs> літній і покажу вам тоді вже все більш детально. Ось, якщо вам таке відео сподобалося, будь ласка, можете писати мені свої відгуки, свої запитання, з радістю відповім і порекомендую щось, якщо вас щось цікавить. От, сподіваюсь, вам було це корисно і класно. Напишіть, чи хочете, щоб такі відео і надалі виходили. Дуже дякую вам і до нових зустрічей!